Всім привіт! Я хотіла сьогодні з вами розпакувати ось цю дракулауру пляжну. Дивіться, як вона виглядає. Сама упаковочка. Це новинка третього покоління. Вони йдуть без підставочок. Ось так вона, до речі, виглядає без того пластика. В неї дуже приємні пропорції тіла і ніжно-ніжно-рожевий колір. До речі, це так чудово, коли лялька має капелюх, тому що її набагато легше відкріпляти. І, до речі, цей капелюх такий <laughs> м'ягенький. І він насправді просто величезний, як на мене. Я ще подивилася в упаковці, він просто неймовірно великий. Дивіться, як класно він зроблений. Теж сюди він кріпиться до голови ляльки, щоб не спадав. Має таку прикрасу, сердечко з крилами кажана. Плюс у неї такі сережки в вигляді паутинки. Я не знаю, це зірочка якась. Дивіться, які острі вушка. Купальник з бантиком. Такий він самий повторюється знизу. Ззаді все розстібається. І заодно можна почитати на шиї. Ось тут є інформація, в якому році ця лялька зроблена. Це 21 рік в мене написано. І на тілі дивно, тут написано 22. І хотіла показати Яке в неї взуття? До речі, воно, якщо на нього дивитися в житті, достатньо таки сильно яскраве. Воно гарне, тут є маленька паутинка, сердечко в вигляді замочка. Ось на цій пряжці теж відбиті маленькі сердечка, павутинка. На підошві також паутинка. І цей каблучок, насправді, воно виглядає дуже навіть мило, але взуття м'ягеньке, прям м'ягеньке, з м'ягенької резини і легко знімається. Я думаю, якщо його трошечки підтонувати, то воно буде виглядати дуже гарно. Волосечко у Дракулаури дуже м'ягеньке. Зараз я зніму капелюх і ми подивимося. До речі, ззаді також зроблено дуже гарно. Волосечко дуже м'ягеньке, приємне, воно прям чорне-чорне і всього пару невеличких рожевих прядок. Щоб прикрити ці сережки. Вони якісь занадто великі і вінтажні для мене. Ну, насправді мені цей колір волосся дуже подобається і хотілося б, звісно, подивитися, волосечко прям м'ягесеньке, як ця лялька буде дивитися з цим волоссям в іншому образі. Ну, волосечко я пробую дергати, начебто воно і не сипеться майже. Але воно зібране тут хвостик, тому може і не через те і не сипатися. Я поки хвостик не буду розбирати. І потім в неї ще йде така сумочка, теж як фактура як плетена.
Ззаду прикольно виглядає. Спереду теж класно, але оцей аксесуар яскраво рожевий. Трішки занадто яскравий. І ще вона має ось такі окуляри. А то окуляри виглядають дійсно непогано. Вони великі, гарні. Ще в неї є ось такий коктейль. З крилишками, лимончик і перед лимончиком то маленьке сердечко, і трубочка теж цікаво зроблено. І не знаю, як у вас виглядає, а в мене такий виглядає трошечки рожевий з переливом до фіолетового. Просто сам пластик, коли його повертаєш, то на світлі це прям видно. І ось такий крем. Хочу її ще раз показати.